Сьогодні ми пригадаємо, які є алгоритмічні структури в програмуванні. Перше, це лінійні програми. Лінійна програма починається і виконується команда за командою з початку до кінця програми, без пропусків і без повторень. Наступна структура називається розгалуження. Ось приклад і блок-схема розгалуженої програми. Бачите, от. Треба обчислити значення функції y, яка визначається по двох формулах залежно від x. Якщо x більший – одна формула, якщо x менший рівний трьом, друга формула. І оце блок-схема. Початок, вводяться дані, перевіряється, і тут йде розгалуження. Або одна команда виконується і йде до виходу, або друга йде до виходу. Тобто в розгалужених програмах ніколи всі команди не виконуються, виконується або одна, або інша група команд залежно від виконання чи невиконання умов. Ну і третя структура називається циклічні команди. Циклічними командами називаються такі, в яких одна команда або серія команд повторюються багато раз. Вони можуть бути з умовою, умови можуть бути різні, умова може бути щось перевірити, щось порівняти або порахувати кілька чисел, можуть бути навіть безумовою, такі називаються безумовні цикли або безкінечні. Але тут головне, що є команда або кілька команд, які повторюються. Ну і щоб це пригадати, вернемось до нашого улюбленого рижого кота, де ці всі команди ми виконували, починаючи з четвертого класу. Бачите, є така команда завжди. Це є безкінечний цикл, тобто яку команду ми вложимо ось сюди, в цей безкінечний цикл, та команда буде виконуватися весь час. Є цикл з умовою, завжди, якщо перевіряється умова, тоді виконується якась команда. І є цикл з параметром або цикл з вказаною кількістю повторювань. Повторити десять разів, повторити двадцять разів. Цей цикл називається з параметром або з заданою кількістю повторювань. Ну а тепер перейдемо до нашого улюбленого Python.
В Python цикл з параметром може перебирати числа, букви по списку, рядки, елементи списку і ще багато дечого. Тобто він не тільки цифра перебирає, а багато чого може перебирати. Для того, щоб працювати з числами, ми маємо шкалу чисел. Ця функція створює послідовність чисел, а потім її перебирає. В цій функції є обов'язкові два параметри: це початкове число, яке включається в шкалу, і кінцеве, яке не включається в шкалу. Коли ми задаємо лише один параметр, то це кінцеве число. Тоді наша шкала буде починатися від нуля, який включається в шкалу, до n мінус один, або попереднього числа за кінцевим. Або можна задавати два параметри, тоді це буде початкове число і кінцеве. Або три параметри, тоді ще задається крок виконання. По замовчуванню крок один, можна поставити два, три, скільки нам потрібно. Для організації циклу з параметром використовується ось такий запис. For, ім'я змінної, in, потім шкала і команди, які будуть повторюватися з відступом. Як завжди, у Python дуже важливі відступи. Розглянемо приклад. Ось самий елементарний приклад. Надрукувати числа від одного до десяти. Для змінної, яка називається число, з шкалою від одного до одинадцяти, треба надрукувати це число. Оскільки нам треба від одного до десяти, а в шкалу включається передостаннє число, то ми пишемо шкалу від одного до одинадцяти. Дивимося, як ця програма виконується. Запускаємо, запускаємо, зберігаємо. Ось нам надрукувало у стовпчик десять чисел. Ідемо далі. Надрукувати числа від нуля до двадцяти через одне, але в рядочок. Ось наша програма. Перше. Тут ми додали третій параметр, це крок зміни. Бачите? Двієчка. І для того, щоб друкувати в рядочок, ми додали роздільник. Ось це є роздільник, який дозволяє друкувати в один рядочок. Копіюємо цю нашу програму.
Зберігаємо. Ось надрукувало нам числа від нуля до двадцяти через одне в один рядочок. Зверніть увагу на відстань між цифрами. Відстань між цифрами або кількість пропусків ми задаємо ось у цьому місці. Ось тут ми показуємо, скільки нам треба пропусків. Наступна програма, третій приклад. Скласти програму знаходження факторіалу числа. Як ви знаєте, факторіал – це коли число множиться одне на одне до якогось заданого числа. один помножити два на три і так до n. Програма наша ось тут записана. Тут треба вам звернути увагу, що коли в програмі появляється нова змінна, наприклад, змінна f, її треба спочатку ініціалізувати, бо коли ви її не ініціалізуєте, в цьому місці буде помилка. Тому ми повинні спочатку надати їй значення. А оскільки тут у нас буде множення, то ми мусимо надати їй значення один. Коли вона буде рівна нулю, відповідно, при множенні на нуль ми отримаємо нуль. Значить, ініціалізуємо змінну одиницею і отримаємо ось таку програму. Для n від одиниці до n плюс один, тобто, щоб включити n у шкалу, ми пишемо n плюс один. Тоді f множимо на n і друкуємо цей f. Копіюємо нашу програму і запускаємо відповідну програму. Зберігаємо. Питає, скільки чисел перемножити. Ну, нехай буде шість чисел. Це буде сімсот двадцять. Давайте попробуємо без ініціалізації змінної, може, я вам сказав неправду. Закоментуємо і запустимо програму без цієї змінної. Зберігаємо, вводимо число, видає помилку. Появилась невідома змінна, і інтерпретатор не знає, що з нею робити. Запам'ятайте, коли в формулі появляється нова змінна, її обов'язково треба ініціалізувати. Наступне, що я вам покажу, дивіться. Після команди for повторяється тільки одна Команда F дорівнює F помножити на N, тобто множення. Якщо мені треба, щоб повторялось ще друкування, то я print ставлю на рівні з цією командою. Запускаємо, запускаємо, зберігаємо. Ну, беремо нехай дев'ять чисел перемножити. Бачите? І тепер воно друкує всі ці числа. Четверта задача. З клавіатури вводиться число, знайти суму чисел від одиниці до цього числа. Вводимо число. Ініціалізуємо змінну S, ви вже знаєте, що це таке. Але дивіться, тут ми їй присвоїмо значення нуля. Чого? Того, що при додаванні, якщо тут буде одиниця, буде неправильний результат. Значить, ми присвоїмо змінній S значення нуля. Потім проходимо шкалу чисел від одного до n плюс першого, додаємо ці всі числа і друкуємо. Перевіряємо цю програму. Запускаємо, зберігаємо. Вводимо число, ну нехай буде десять. Сума буде п'ятдесят п'ять. Знову зробимо ту саму операцію. Відсунули на одному рівні, запускаємо, запускаємо, зберігаємо, беремо тих самих десять чисел, бачите, і друкує вже кожного разу суму. Приклад п'ятий. З клавіатури вводиться два числа, знайти суму парних, які розміщені між ними. Ось, за допомогою int input ми вводимо два числа, два цілих числа. Ось ми ініціалізуємо суму. А тут перевіряємо, чи це число парне, чи ні. І ще треба звернути увагу тут на подвійний відступ. Перший відступ іде від команди for, тобто команда if входить в цикл for, а вже команда сума входить тільки в команду if. Вона виконується тільки коли справджується умова в команді if. І, відповідно, друкуємо результат. Копіюємо цю програму і її, відповідно, перевіряємо.
Так, перше число нехай буде один, друге число хай буде там п'ятдесят два. Результат отримали сімсот два. Якщо ми результат будемо виконувати разом з командою if, результат ми отримаємо ось такий. Перше один, друге там п'ятдесят. Надрукувало при кожному повторенні. Ну і остання на сьогодні задача – це обчислити значення функції на проміжку. У нас є функція y дорівнює x куб мінус два, проміжок від чотирьох до тридцяти з кроком один. Такі задачі у математиці називаються табуляція функції. Тобто нам треба протабулювати функцію на проміжку від чотирьох до тридцяти з кроком один. Ось це наша програма. Копіюю я її. Запускаємо. Ось тут тридцять один. тридцять один. Щоб ввійшло значення тридцять. Запускаємо, запускаємо, зберігаємо. Ось наша функція протабульована від чотирьох до тридцяти. Таким чином ми навчилися використовувати команду повторення з параметром або з заданою кількістю повторювань.